Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро, карта дня на 4 серпня. Карта для овнів, туз кубків, гарний день, гарні можливості, багато позитивних емоцій, гарних новин та можливостей, які відкриються перед вами. День гарний та вдалий і принесе вам багато-багато світлих позитивних емоцій. Тельці. Для тельців випадає семірка жезлів, карта, скажімо так, вона вас закликає до боротьби, до активних та рішучих дій. Але перед тим, як діяти, вам потрібно ретельно все обдумати, щоб потім не боротися з наслідками. Якщо поборете свої страхи, будете впевнені в собі і не будете боятися осуду, то ваші мрії обов'язково здійсняться, ви отримаєте результат своєї праці. Близнюки. У близнюків рицарь мечів. Рицарь мечів говорить про конфліктні ситуації, про ситуації, де вас можуть спонукати, провокувати на конфлікт. Також карта говорить і про те, що конфлікту можна уникнути. Саме головне дивитися по ситуації. Да, бувають ситуації, де можна уникнути, а де бувають такі, де потрібно йти в бій, захищати себе, відстоювати активно свою точку зору, щоб захистити себе та рідних. Тому дивіться по ситуації і дійте. Раки. В раків випадає десятка пентаклів. Десятка пентаклів говорить про успіх, досягнення цілей, стабільність, успіх, впевненість в завтрашньому дню. Взагалі гарний результат будь-якої вашої праці. Леви. У левів випадає семірка кубків. Якийсь вибір будете робити. Буде багато варіантів, дуже багато пропозицій, і вам потрібно ретельно все обдумати і тільки тоді приймати рішення, щоб не робити якихось помилок в майбутньому. Також карти говорять, що мрії – це добре, бажати – це добре, але потрібно діяти для того, щоб ваші мрії збувалися. Діви. Для дів випадає двійка мечів. Карта говорить про те, що ви закриваєтесь від всіх, закриваєтесь від певних проблем. Ну, намагаєтесь не звертати на них увагу, але вони є, і їх потрібно вирішувати. Також ця карта говорить про недовіру до певних осіб. І вона дійсно не безпідставна. Терези. У Терезів випадає п'ятірка жезлів. Можуть виникнути конфлікти, непорозуміння як в особистому житті, так і в робочих моментах. Тому будьте більш обачніші і намагайтеся уникати всіх оцих конфліктів. Це може бути активне обговорення чогось, якоїсь важливої інформації, а може бути реальний конфлікт. Тому будьте обачніші, щоб уникнути багатьох проблем в майбутньому. Скорпіони. Для скорпіонів королева мечів. Вам варто контролювати свої емоції для того, щоб Не робити проблем більших собі. Ті справи, які у вас будуть виникати, ви з ними обов'язково впораєтесь. Саме головне, керуйтесь не емоціями, а своїм розумом. І тоді результат не заставить себе довго очікувати. Стрільці. Стрільців рицар мечів. У вас можуть виникнути певні проблеми на роботі, можливий, знаєте, серйозний якийсь конфлікт. Також це, можливо, просто якийсь ваш жарт, ваш сарказм може зробити якусь просто проблему і самий конфлікт. Тому краще, знаєте, тримати себе стримано, уникати конфліктів і будь-яких необдуманих дій. Також карта каже, говорить нам про те, що на конфлікт вас можуть спровокувати. І потрібно бути більш спокійнішим, холоднокровнішим до всього, що навколо вас відбувається, щоб цього всього уникнути. Стрільці. Козироги. В Козирогі вісімка кубків. Вісімка кубків говорить про завершення якогось етапу, початок чогось нового. І те нове буде залежати від ваших дій. Знаєте, якщо ви не будете боятись, не будете здаватися, не будете визиратися назад до свого минулого, то у вас будуть всі шанси реалізувати всі свої плани досить успішно. Тому йдіть вперед, якщо ви вирішили змінювати своє життя кардинально. Тоді ви матимете результат. Усьому має бути спокій та гармонія. Також зайвого не витрачаємо і не конфліктуємо. Водолії. У Водоліїв імператор. День досить успішний та принесе вам гарний результат. Ви зможете проявити себе та досягнути гарного результату своєї праці. День просто, за що б ви не бралися, ви матимете гарний результат та успіх у всьому. Тому переробіть якомога більше справ, ви будете задоволені собою і кінцевим результатом своєї праці. Взагалі буде гарна можливість позбутися проблем багатьох, які ви постійно давно відкладали, вирішення яких давно відкладали. І взагалі буде можливість розпочати щось нове. Досить успішне. Рибки. У рибок випадає шестірка жезлів. День у вас досить гарний та вдалий. Він принесе вам успіх, досягнення цілі, перемоги, тріумф, слова приємні, слова якоїсь подяки, похвали і так далі. День успішний, але пам'ятайте про те, що багато чого ви досягли за допомогою інших людей. І не забудьте їм подякувати і свої перемоги з ними розділити. День удачний, вдалий, можете планувати і діяти. А рицар жезлів говорить, що будьте активні, сміливі, наполегливі і не лякайтеся складнощів, якщо такі будуть виникати.
Бажаю всім гарного дня, гарних новин, саме головне миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!